Мали приємність отримати запрошення до виступу перед студентами та студентками від адміністрації вузу. Для нас це завжди радість, і я дуже стараюся шукати час для такого спілкування в своєму графіку. І вбачаємо дійсно це дуже важливою частиною роботи, яка дає можливість контакту з новими молодими ще фахівцями, які, можливо, оберуть якийсь аспект своїй майбутньої професії або вже існуючої професії, пов'язане з поширенням прав людини. Такі розмови – це не про виховання і не про якесь, не знаю, там, відкриття Америки, а це про те, щоб люди цю перспективу бачили в своєму житті, от щоденному житті. Бо це дійсно відбувається тут і зараз. Права людини – це те, що відбувається під час війни, коли війна закінчується. Це боротьба, здобуття, утримання, використання, бо є дуже багато людей, які мають можливість, це право гарантоване, але вони ніколи його не використовували і навіть не знають, що, наприклад, якщо б ви захотіли привезти друга з Гани чи з Конго в Україну, то у вас була би проблема, бо міграційна служба України частіше за все таких людей просто так не впускає. І ви з цим стикаєтесь тільки коли у вас є досвід, і він різний. Тож це про досвід, це про те, щоб права людини стали частиною вашого реального життя кожного дня і можливостями, бо в Україні багато було поколінь людей, які виживали і не займалися іншими формами права. Соціального, на виживання, на те, щоб мати їжу, мати можливість завести свій бізнес, мати сім'ю і так далі. Є вже наступні покоління. Ми захищаємо цю частину прав і захищаємо можливість мати більше прав. І коли я з вами говорю про права людини, чи коли ви читаєте, чи коли ви дивитесь, я не знаю, там, біографію Мартіна Лютера Кінга, чи Вінграновського, чи Стуса, і ви бачите, що насправді там є оця боротьба за можливість не тільки для однієї цієї людини, а для можливості для всіх, тоді у вашому мозку з'являється така стратегія, така: о, подождіть, таке ж можливо. Але вони існують, коли ми ними користуємося. Тож сподіваюсь, що сьогоднішні студенти та студентки Грінченка будуть тими, хто користується своїми правами.